Я сьогодні на вечерю замовила у цього е, прекрасного чоловіка е, рис з креветками. Він його просто так божественно готує, що ви собі просто не уявляєте. Я коли от чую, що сьогодні буде цей рис, то в мене одразу починає текти слинка. А знаєте, як він навчився е, готувати цей рис? Ми з е, дочкою поїхали на чотири тижні на відпочинок. Трошки на море, трошки там до дядька, та? А він
А ми це іще до Віталія, до Віталіка.
так, до дядька Віталіка ми їздили. А він за той час в Ютубі там собі надивився рецептиків. І я як приїхала, він мені як приготував, я думаю, мати рідна. І він приховував від мене е, оцей талант. І я собі так подумала, що треба, напевно, е, частіше кудись їздити. Так, е, поїду ще раз, буде, <laughs> буде знову якийсь кулінарний шедевр, так?
Mm. Не буду.
Треба попрактикувати. Як ти думаєш?
Може, ти придумаєш якийсь кулінарний шедевр? А я поїду на море.
Я? Ха-ха-ха. Ні. Я теж не сижу без діла, як бачите. Чищу кривітулечку, трішки під'їдаю. <laughs> Як без того, як без того. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, буде смакота. Ку-ку, хлопчик, ку-ку. А що це ти допомагаєш нам готувати їсти, так? Допомагаєш? Який ти молодець, який ти молодець.
Я сама витила дубку і сама одягнула штани і пустила.
Доця, це була дуже важлива інформація.
Так я робила все сама.
Це просто це кидала. Я, я...
Що ти кажеш?
Ну, знову мокрий.
Що мокрий?
Оце.
Слюнявчик? А в так слина тече, а? Кулінарний шедевр.
Мій стільчик, почекайте.
Я не танцюю, ми готуємо.
Ой, в мене вже тече слинка. Все, біжимо, біжимо вечеряти.
Дай сьогодні хлопчик. Я тебе сильно сильно люблю, як ось так. Я тебе оставлю. Смішно, дуже смішно. Дуже смішно.
Він тебе теж дуже любить. Дось, та обережніше, та йолки-палки. Доця, хочеш сьогодні до бабусі поїхати? Там буде Володя з Соломією.
Тата, а колись була вона вже була школа.
Поїдеш? Заберу ввечері. Добре?
Ой, так.
Добре, йдемо тоді збиратися. М? Що робиш?
Працюю.
Трошки працюєш? Сьогодні неділя. Треба відпочивати.
Таке життя.
Ясно. Ой, <clears throat> доброго раночку. Ну що, ми з чоловіком, як завжди, не виспались. А все тому, що ми почали дивитися серіали і дивимося ми їх до другої ночі. А коли ще дивитись о, якісь фільми, серіали, коли в тебе двоє дітей, ми не знаємо, правда? О, синок прийшов до мене, проснувся. А, либиться! Вийди, покажись. <laughs> Ой, либиться. Гик... А чого гикаєш? А? Чого гикаєш? Зараз буду збиратись, приводити себе в порядок і повезу Анічку до бабусі. Там тато тобі показує фіглі-міглі.
Ха?
<laughs> Ой. Все, іди до тата, мама робить собі макіяж. До речі, я маю свій такий невеличкий інтернет-магазин в інстаграмі. І майже вся косметика, якою я користуюсь, вона саме звідти. Так що, якщо вам буде цікаво, то я вам залишу посилання під відео. Можете заходити, дивитися, замовляти. <laughs> Доця, будь здорова!
Будь здорова. А брррр. Бам. Ту-ту-ту.
Хто там лежить біля мами? Хто там лежить біля мами і ті свої пальці товче, а? Доцінька, йди їсти. Смачно? Вже повний рот набила.
Угу.
Смачного.
Дякую.
Будь ласка. <laughs> А у нас на сніданок сьогодні дуже смачний лаваш. Це, до речі, один з наших найулюбленіших сніданків. Туди кладу все, що є в холодильнику. От, саме сьогодні я поклала туди сосисочку, розрізала, посмажила яєчко, сирочок поклала і ще туди такий плавлений сирок намастила. От, будемо будем снідати. Смачно. <laughs> Так, ми вже спакувалися.
Двойка і
Взяли е, необхідні речі, санки. Песика не забули, так? Ну все, відходь, їдемо.
бета. А це
Як песика звати?
бета.
Берта? Ясно.
Як наш бета пес.
Так, клади. Поїхали. Ой, чекай. Доць, куди ти? Давай, йди. Обережно машину. А що таке? Мама погано відкрила. О, є. Давай, залазь. Оп. Поїхали. Сонечко так сьогодні світить гарно.
Ой, я смотреть.
Гарна погода.
Доброго дня! Вітаю всіх з Днем Закоханих. Бажаю вам кохати і бути коханими. От, а я е, лечу на такий міні-шопінг. У мене е, дитина буде виступати на вихідних і треба їй купити білий гольфик. Вона ходить на танці. От, буде у них такий от фестиваль. Так, я вже зайняла в епіцентр, купила малій ось такий гольфик. Е, правда, тут є якісь такі невеличкі плямки, я не знаю, попробую відібрати. Або, можливо, і не треба буде, бо це нам під костюм. Можливо, і не буде видно, але він був останній. А мені дуже терміново треба. Ну і білизна така теж біла. І взяла скотч, то мені для роботи. Ось так. Що це за така тут краса стоїть, а? Це нам подаруночок на Валентина.
Це ми, це, це ми з бабусею робили нам.
О, Боже, які ви молодці! Які ви молодці!
Молодець, дуже гарно.
Дякую! Цьом, цьом. Цьомка, цьомка. Муа! Муа!
Молодець.
І мама тебе подзьомає.
І мама цьому.
Муа! Ой, клас! Ой, мама аж влізла кофтою.
Дуже гарно.
<laughs> Торт пом'яла. Клас! Ой, ням-ням-ням. Ми дружною компанією йдемо на танці, так? Як, як завжди, запізнюємось.
Окей, окей. Оце хатика.
Ну, нічого не зробиш. Поки зберемося. Ух ти! <laughs> Це хто ти будеш?
Так, я буду бачити?
Це хто ти? Це хто ти? <laughs>
Ні, ну мене знімати.
Доць, ти хто? Пушинка? А сьогодні таке гарне небо. Боже. Післязавтра моя дитина буде виступати. У неї буде її перший, перший виступ на сцені. Досінька, що ти робиш? Що тобі того треба? Пішли давай.
Синенькі, пусенькі, та спіймайте мені метелки пухнать радими дідами.
У нас сьогодні була така гарна погода, а тепер так холодно.
Дідами.
Дуже спішимо додому грітися. Чайочок пити з тортиком. Корона зачіска після того, як ми покупаємось. А що ти думаєш про свого братика?
Чекає, коли він виросте.
Чекаєш, коли він виросте? А для чого?
Тому що я оце він бавився.
А, ти хочеш, щоб він бавився з тобою, так?
А діді він виросте, потім буде зі мною бавитися.
Так, так.
Я думаю, що він чемний. І думаю, що він красивий.
Чемний? Так. А ще що думаєш?
Дуже-дуже гарний.
Дуже гарний. Ну, але ти е, взагалі задоволена, що він в тебе з'явився, що в тебе братик з'явився?
Та
Чи самій було краще?
Не.
Краще з братиком, правда?
Угу.
Ти знаєш, що в тебе завтра буде твій перший виступ на сцені? Ти знаєш це?
І ми не будемо бігати на місце.
В місто ми будемо їхати. Ти будеш там вдягати гарний костюмчик і там будеш танцювати на сцені. І будуть на тебе люди дивитися. Багато людей.
І ти?
І я, ну і звісно.
І всі?
Всі будуть вам хлопати, як будете танцювати.
Сніжинки, пустеньки, не співати їх мені, метелики пухнасті, і це великі зими.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, зимоньки зими. Ой, доця, я вже хочу подивитися на твій виступ, чесно. Угу. Угу. Доброго всім дня. Ну що, у нас сьогодні день Ікс, перший виступ донечки на сцені. Так що ми вже при повному параді вирушаємо. Ой, їхати нам а, треба на виступ аж у центрі міста. Ми живемо так трішки за містом, знаєте. Я так не люблю їздити в центр, ви собі просто не уявляєте.
А, а я?
Це для мене завжди як каторга. Ну, але прийдеться, прийдеться сьогодні поїхати. Тебе зніму. Дось, ну що це таке, ну?
Ну, я більше не буду так робити.
Добре.
Ой!
Ну, я так давно не була в центрі, хоча сьогодні так вітряно, аж голову зносить. Правда? А, капець. Теж гілки вітер позривав з дерев. Ух ти, який коник! Ти бачиш? Ти мамина любов. Тяп-тяп-тяп, ні, не хочеш? О, які гарні. Ну що, ми вже тут в процесі. Анечка повторює танець. У нас так дуже-дуже багато. Угу.
Так сильно і ніжно вбивай мене. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Ми всією родиною виходимо на вулицю, і кожен загадує своє бажання та, звичайно, радіємо сніжинкам! Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки,
Пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Доць! Доць, яка ти молодець, яка в тебе класна медалька, покажи. Зірка, ти просто зірка.
Керол, перша премія. Оці ангелики — це не просто ангелики, вони бережуть наших дітей від всього злого.
Ну що, ми відтанцювали. Слухайте, такий був е- милий виступ. Такі малявки всі класні. А зараз женемо вже додому, бо там нас братик чекає. Так, дитина випросила в мене піти в Макдональдс і е, з'їсти по чізбургеру, так?
Перше, перше ми поїмо, потім яблучко купимо, потім будемо годувати котики.
Так, ще зайдемо в магазин, купимо яблучок. Е, і підемо погодуємо коників.
Ми будемо, ми, знаєш, я питаю.
Доцінька, зараз фонтанчик не працює, тому що холодно.
Де він є? Куди? Покажи.
Літом буде працювати.
Де він? Куди? То нема.
Гарно. М? Випросила в мене. А ну тут що там попалось? А ну. Ух ти. Вау! Слухай, дивись, яка класна іграшка. Круто, круто. Купили яблучка коникам, будемо зараз <laughs> годувати, так?
Давай.
Давай.
Покута.
Ой, вони вже тебе почули, бачиш? <laughs> Опа! Клас!
Ще близько ручку.
О, впало!
Лови, піднімай. Піднімай, зараз ще раз дамо.
Піднімай. <laughs> Давай.
Давай, ручки тут пальчик. О.
Оп. <laughs> Клас! Оце радості. <laughs> Клас!